Продовжуємо відкривати відоме та невідоме з історії звягельських вулиць. Сьогодні будемо відкривати відоме і невідоме про історичну вулицю Житомирську. Саме ця вулиця є однією з найстаріших, яка протягом своєї історії носила декілька назв. В одному із документів, який датовано 1864 роком, згадується стара назва Замкова. По завершенню будівництва Києво-Брест-Литовського шосе вона була перейменована на Житомирську. У 20-х роках вулиця носила назву Радянська та Міжнародна. В період нацистської окупації вулиці була повернута дореволюційна назва Житомирська. 22 листопада 2007 року вулиця отримала сучасну назву Соборності. Починається вулиця від центральної площі та пролягає в напрямку на північ, повертає на схід в напрямку міста Житомир. Довжина її 1108 метрів. На плані 1798 року вулиця Житомирська починалась від широкої площі, приблизно від перетину нинішніх вулиць Юрія Ковальського та Соборності, і закінчувалась біля сучасного літературно-меморіального музею Лесі Українки. На початку ХХ століття тут були розташовані міська і міщанська управа, міське двохкласне училище, аптека, фотоательє Грифа та Натаназона, канцелярія позичково-ощадного товариства, диліжансно-автобусна контора та багато іншого. Міська управа займала значну частину двоповерхового будинку Уніка, який стояв на місці нинішньої п'ятиповерхівки. На протилежному боці у двоповерховому будинку Штейнделя, що стояв на розі вулиць Житомирської та Корецької, знаходились крамниці з продажу мануфактури, бакалії, залізних виробів, а також гільзова фабрика. Обидва будинки перетворилися в руїни під час пожежі у 1919 році. У будинку Ельбойма, що стояв на місці нинішньої трьохповерхівки, знаходилась диліжансно-автобусна контора «Уніка» і готель. Навпроти на розі сучасних вулиць Соборності і Івана Мамайчука стояв двоповерховий будинок Пресмана з трактиром і канцелярією позичково-ощадного товариства, краєзнавчий музей – місце, де зберігаються усі історичні знахідки та артефакти. Будівля музею є окрасою центральної частини міста, в тому числі завдяки муралу, що прикрашає його фасад. Колись на цьому місці розташовувалася аптека номер 29, яка була побудована у 1959 році на місці колишньої аптеки Товбіна, котра після революції була націоналізована, але продовжувала виконувати свої функції. Через дорогу від неї стояв єврейський молитовний будинок, в якому у 1929-1930 роках розміщувалась міська бібліотека, до війни для дорослих, після війни дитяча. Трохи далі від неї стояв колишній будинок Собещанського, в якому до революції знаходились шевські майстерні Шрайбера. Після Другої світової війни шевська майстерня Чобіток. На місці всіх цих будинків зараз стоїть дев'ятиповерхівка.
У 1869 році було створено міське двокласне училище, яке складалось з чоловічого та жіночого відділень. Перше знаходилося у будинку, що стояв у районі нинішньої гімназії номер 3. До нашого часу не зберігся, навпроти знаходилось жіноче відділення. У 1920-х роках обидві приміщення передано у відання трудової школи номер 3. Сьогоденне приміщення гімназії номер 3 було зведено у 1937 році. У колишньому будинку фотографа Грифа з 1930-х років і до початку 1990-х років містився парткабінет, потім міський пенсійний фонд. Пізніше приміщення було передано школі мистецтв для розміщення відділення образотворчого мистецтва. Школу мистецтв було створено у 2011 році шляхом злиття музичної та художньої шкіл. Вона займає 4 приміщення на вулиці Соборності. Будинок номер 57 до революції належав дворянину Уварову. Саме цей будинок розглядається як перша оселя родини Косачів. Зі спогадів Олени Пчілки, квартира в цьому будинку була досить простора. На приміщенні школи мистецтв наразі розміщується меморіальна дошка Михайлу Обачному. З 1954 року в будинку працює музична школа. З 2012 року вона носить ім'я «Школа мистецтв». Візитною карткою вулиці тривалий час була висока дерев'яна каланча пожежного депо, яке було споруджено у 1927 році. Вона простояла до початку 1970-х років і була розібрана в зв'язку з реконструкцією пожежної частини. Наприкінці 1936 року розпочалося будівництво нового кінотеатру на розі вулиць Соборності та Шевченка. Перед початком війни були виконані головні будівельні роботи. Здати в експлуатацію новий кінотеатр вдалося лише у 1951 році. У 1950-80-х роках він користувався великим попитом серед городян і біля нього завжди було людно. Наразі на місці кінотеатру буде розміщуватись молодіжний центр. В січні 1962 року на місці скверу, закладеного у квітні 1945 року, було здано в експлуатацію перші два під'їзди чотирьохповерхового житлового будинку. Для зведення цього будинку у 1960-х роках працював перший в місті баштовий кран. Після остаточної добудови у 1966 році в його підвалі було влаштовано перший в місті басейн під назвою «Золота рибка». Найвизначнішим об'єктом на вулиці Соборності є будинок, в якому мешкала родина Косачів з 1871 по 1873 роки. Саме в цьому будинку 25 лютого народилася Леся Українка. Це одноповерховий будинок міщанина Окружка, який було побудовано у 1828 році. В 1950-х роках тут містились дитячі ясла. У 1963 році в будинку відкрито бібліотеку-музей, а у 1971 році літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Знаємо своє, відкриваємо нове з історією звягельських вулиць.